Вітаю всіх на Рівненському авторинку. Подивимось ціни. Passat бі вісім за чотирнадцять тисяч, торг один і шість дизель. Ось такий автомобіль. Чудовий для дальніх поїздок. Так, далі бачимо Сценік, семимісний Гранд за чотири і шість в такому голубому кольорі. Подивимося, як салон виглядає автівки. Навіть повністю заглянемо, так? Ну, нічого особливого. Багажник автомобіля, запаска лежить. Непоганий автомобіль. Далі у нас Volkswagen, трьохдверний. Такий цікавенький варіант для міста. Бачимо, люди його обдивлюються. дві тисячі десятий рік автомобіль. Ну, на кожен товар є свій покупець. Ford Fusion також продається. два і п'ять бензин шістнадцятого року. Є номер телефона до покупця. І також ця автівка добре підходить для дальніх поїздок. Hyundai Santa Fe на автоматі десять чотириста, торг, дві тисячі восьмий рік. Непоганий кросовер. Популярні ці автомобілі, трішки, можливо, вже і йдуть застарілі, можливо, але також до сих пір користуються своїм попитом. Далі бачимо Ford Mondeo. Була на ньому ціна. Немаленький автомобіль з великим багажником. Також, надіюсь, знайде свого покупця. Далі Citroen. Це п'ятий дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль ейч ді ай за шість тисяч двісті доларів. Конкурент тим, тим самим Passat. Mondeo, так, досить елегантний, як би сказав би, салон автомобіля, цікаві там форми на ньому. Дивіться, які сидіння з боковими вже кріпленнями. І, в принципі, автомобіль є досить комфортним.
Знову ж таки, Ford Mondeo у нас в універсалі дві тисячі дванадцятого року за сім і дев'ять, один і шість дизель. Скажіть, будь ласка, мені дуже цікаво, чи один і шість дизель вистачає такі авто, такому автомобілю, тому що авто, автомобіль чималий і важить він немало. Ну, мені здається, що хотілося б більше мати мотора. Далі Megane три за вісім і дев'ять, один і п'ять дизель. Комплектація Bose, дванадцятий рік. Ну, тут більш-менш все зрозуміло. Просто ось такий цікавий червоненький колір. Далі у нас бусик Hyundai продають на авторинку. Hyundai H один за тринадцять вісімсот тринадцятого року, два і п'ять дизель. Ну, такий комерційний автомобільчик для великої сім'ї. Рідко таке побачиш на авторинку, досить рідко. А зараз взагалі дуже така, не, скажімо, непопулярна в наших краях автомобіль. один і один бензин, це у нас Smart Fortwo, так, за три шістсот. Така в нього теж е, впізнаваєма зовнішність. Так, а це вже легендарні Audi за три п'ятсот п'ятдесят, дев'яносто сьомий рік, Audi A шість, газ, бензин. Е, побачила вже ця Audi е, багато чого в своєму житті, я точно впевнений. І Гольф четвертий, ну куди ж без четвертого гольфа, напевне, фактично кожне відео е, попадається цей автомобіль на автоматі два і нуль. Ну, не, не так багато їх побачиш на автоматі, е, маю на увазі з двохлітровим мотором. Але самих е, цих Гольф четвертих дуже й багато. Так, Opel Vivaro продається за сім і п'ять, п'ятий рік, два, один і дев'ять дизель. Ось такий автомобіль також підходить для тих, хто щось, ну, перевозить ним, хто живе в селі і, і так далі. Renault Megane за сім сто. Подивимося салон, як автівка виглядає ззаду. Ну, також впізнаваема. Автомобілів цих вистачає. Я так зрозумію, що там якихось деталей по ньому знайти не проблема.
Ось така в нас зелененька машинка за тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік, один і вісім дизель, робочий автомобіль. Е, кому до вподоби, будь ласка. Dacia Sandero, також популярний автомобіль дві тисячі дев'ятого року, чотири двісті п'ятдесят. Е, також їх багато, міський автомобільчик, під таксі беруть дуже часто ці автомобілі, ставлять газ і заробляють кошти. Nissan Micra, дві тисячі восьмий рік, за п'ять сто, свіжо пригнаний автомобіль. Ну, таких автомобілів не часто побачиш, але також є на них покупці. Дивимося знову ж таки Golf чотири в універсалі дві тисячі третього року, один і шість бензин. Ну от один і шість бензиновий вони вже більше попадають, ніж два і нуль. Є номер телефону, автомобіль в універсалі, механіка, звичайний тканевий салон. Кого цікавить, будь ласка. Так, Peugeot двісті шість, другий рік, один і шість дизель. Невеличкий міський автомобіль, салон заглянемо, подивимося вигляд автомобіля ззаду. І так, Citroen C три за три і п'ять, четвертий рік, один і чотири дизель. Економна машинка, також для міста, вже чотиридверна, що є досить добре. І так, у нас Seat Ibiza за шість двісті, один і два T D I. Непоганий варіантик, економний автомобіль в універсалі. А ось це стоїть така красива Audi. дві тисячі одинадцятий рік, три нуль, тринадцять дев'ятсот. Ну, класно виглядає. Ось і ззаду, і спереду нема що додати. Такий визиваючий, так, на погляд автомобіль, шкіряний салон, автомат. Ну, Audi є Audi. І ще у нас такий Volkswagen Polo дві тисячі перший рік на автоматі за чотири сімсот. Синій колір, п'ятидверний, ну, хетчбек. Далі бачимо Honda. Honda небагато. Я знімаю Honda Jazz одинадцятого року, один і чотири бензин. <clears throat> Салон автомобіля, тканина, ну, досить якісно Honda робить автомобілі та й, в принципі, техніку свою. Далі Opel Zafira. Цих автомобілів також багато, от чотири шістсот, так. Ну, в старій ось версії не так багато їх є. Особливо ці автомобілі полюбляють дизельні, саме дизель. Трафік Renault за вісім і п'ять, дві тисячі четвертий рік, два і п'ять дизель. Тканевий салон, автомобіль повністю пасажир, так, там є невеличкий, ну, багажне відділення. Автомобіль затонований ззаді, темні диски. Так, далі подивимося на Renault Kadjar. Такий цікавий паркетник. Спереду він схожий на Сценік новий, так, шістнадцятого року, п'ятнадцять триста дев'ятсот, один і п'ять дизель. Ну, економний цей дизель, їхній один і п'ять. Він як іде як і на Меганах, на Сценіках, так і бачимо його на Каджарі. Електричний Volkswagen Golf за дванадцять чотириста п'ятдесят на двадцять чотири кіловат годин, е, батарейка і п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. В рідній фарбі бачимо салон автомобіля. Ну, популярні ці автівки. Звичайно, вони йдуть дорожче, ніж Renault Zoe і Nissan Leaf.